Королева біла-біла, хозяйнує скрізь уміло, сіє, віє, мете, меле, по землі крупицю стеле. Діти, сподіваюсь, ви відгадали, хто це? Так, зима. Прийшла зима, а з нею диво, багато загадок грайливих. Хто всі їх відгадає, в кінці сюрприз на вас чекає. Холодні та біленькі, легенькі, мов пушинки, мереживні, гарненькі, з небес летять сніжинки. Біле, як сорочка, пухнате, як квочка, крил немає, а гарно літає. Що за птиця, що сонця боїться? Сніг. Зроблений зі снігу, в нього ніс морквинка. Нас розвеселяє він біля будинку. Сніговик. Стоїть баба снігова, здоровенна голова. Поглядає баба скоса, хто украв у мене носа. Всі ви знаєте, мабуть, як того злодюжку звуть. Зайчик. Малює дивні квіти, не жартома всерйоз, все змусить крижаніти художник цей. Мороз. Твердий, міцний, блискучий, зимовий самоцвіт. Водою колись був він, холодний, мерзлий лід. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу у вісні. Хто це? Підкажіть мені. Ведмідь. Зачепилася за стріху, дітворі малій на втіху, водяна велика булька. Кажуть всі, що це бурулька. Не боїться ця пташка зими, сало любить вона так, як ми, жовта грудка та сиві крильця. Здогадалися, хто це? Синиця.
Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Снігурі. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Сойки, снігурі, синички, всі летять до годівнички. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Шуба. Взимку холодно стає, мама шубу достає. Що ж на голову надіти, щоб малі не змерзли діти? Шапка. Невеличкі дві хатинки, в них м'які і теплі спинки, по п'ять братиків малих заховались в хатках тих. Рукавички. Я на гірку завжди з ними, на снігу стають швидкими і летять, немов крилатий супертранспорт мій. Санчата. Для асфальту чи травички не підходять черевички. Як взуваю їх на кригу, то кручуся, ніби дзига. Ковзани. Ми спортсмени, нас обох бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Лижі. В мене є зимова дошка, їхати по снігу може, безколісна й носик має, полечу в сніжинок зграю. Сноуборд. Він в дім приносить подарунки, на склі малює візерунки, річки заковує у лід, як зветься цей казковий дід. Діда звати Морозенко. Дивне, чарівне, незвичне, деревце це новорічне, гарна, мов картиночка, вся в вогнях ялиночка. Блискучі та кругленькі, є візерунки гарненькі, під Новий рік на ялинці висять, усіх людей веселять. Ялинкові кульки. Під ялиночкою клунок, новорічний подарунок.
Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято, свято давнє і нове, свято гарне й зимове. Скоро-скоро на поріг завітає Новий рік.